У Мукачеві відбулася серпнева конференція освітян. Керівник управління освіти, культури, молоді та спорту Михайло Лабош розповів про головні досягнення і виклики та підбив підсумки. Протягом минулого року заклади освіти та культури зібрали і передали на потреби ЗСУ понад 4 мільйони 600 тисяч гривень, придбали безпілотники, тепловізори, генератори та інше обладнання для захисників. Школярі та педагоги організували сотні благодійних заходів і сплели понад 170 маскувальних сіток.
Війна продовжує залишати криваві рани, які горем та болем позначаються на кладовищах.
Водночас громада дбає про своїх педагогів. Запроваджено нові щомісячні доплати від 1300 до 2600 гривень, а з міського бюджету торік виділили понад 160 мільйонів гривень на премії та матеріальну підтримку освітян і працівників культури.
Я хочу звернути вашу увагу на цю таблицю. У закладах дошкілля, ну, всіх наших, бо причому в культурі цьогоріч ми трохи збільшили для того, щоб зберегти кадровий потенціал. З міського бюджету направлено за звітній період, точніше кажучи, за календарний 2024 рік, понад 160 мільйонів гривень. Це лише по галузям, якими опікується управління освіти, культури, молоді та спорту. Разом із тим маємо чітке розуміння, що зусилля органу місцевого самоврядування недостатньо для розв'язання проблеми зарплат в принципі. Потрібно вольове рішення на державному рівні.
За словами Михайла Лабоша, така підтримка допомагає утримувати кадровий потенціал та зберігати престиж професії вчителя в умовах війни. Крім того, у навчальних закладах активно працюють над безпекою, облаштовані укриття, встановлені системи відеонагляду та сигналізації, проведені протипожежні роботи. У школах з'явилися металодетектори, а подвір'я кількох ліцеїв заасфальтовано для безпечного пересування дітей.
Ми впевнені, що батьки охочіше відправляють дітей до закладів освіти, якщо переконані в наявності належних безпекових умов. Це формує довіру до дій влади, освітніх установ та стимулює співпрацю громади. Захищена і стабільно працююча освіта під час війни – це фундамент швидкого відновлення країни після перемоги.
Ще один пріоритет – енергоефективність. За ініціативи місцевої влади створена програма модернізації котелень і харчоблоків. У школах та садочках встановлені нові газові котли, індукційні плити, пароконвекційні печі та сонячні панелі. Уже зараз спортивний комплекс ДЮСШ отримує електроенергію завдяки сонячним станціям.
Успішною практикою для нас може стати досвід зі встановлення сонячної генерації об'єктів у спортивно-оздоровчому комплексі дитячо-юнацької спортивної школи. Встановлена сонячна електростанція для власного споживання призначена для зменшення споживання електроенергії від мережі.
Також у минулому році для закладів освіти придбано понад 80 комплектів мультимедійного обладнання та смарт-телевізори для початкових класів. За словами Михайла Лабоша, вони й надалі працюватимуть над покращенням освіти та створенням сучасного і безпечного середовища, щоб кожна дитина мала успішне майбутнє.